Всім привіт! Я Віталіна, і сьогодні ми будемо готувати так, гамбургери. Але перед цим не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар, тому що це дуже допомагає моєму каналу. Ну все, поїхали. В цю гру можна грати з друзями, але сьогодні я одна, тому режим для одинаків. Є складність гри, але я думаю, що для першого разу краще використати нормальний, але я б пограла в кошмар. Пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я пограла на іншій складності гри. Так, в нас є тисяча гривень, доларів, я не знаю, яка це валюта. У, машинка. Без номерів, до речі. Ну, виглядає, до речі, непогано, так стильно. Так, туторіал. Назви свій ресторан. Редагувати. А як ми можемо його назвати? У, давайте назвемо його. Не питайте чому. Тут є декілька стилів, але мені подобається зелений. Але мені здається, що краще. Що це за. У-у-у. <laughs> Я беру це, мені подобається. Прям так, ну, райдужно, я вважаю, дуже яскраво. Тобто людина така йде, хоче поїсти. Де ж мені поїсти? О, вау! Яка вивіска! Мені туди надо. Ну все, ребятки. Я готова вам представити свій ресторан, кафе, гамбургерне. Працюємо з дев'яти до дев'яти. Поїхали. З відкриттям нас, ребятки. Так. Увімкніть комп'ютер. Ой, як прикольно все таке. Номерки є. Вау, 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 вау. Ой, що? Да ви серйозно, можна змінювати персонажа? Ні, я хочу, я хочу бути жінкою. У, коричнева. Вау, ну perfect amazing, я вважаю. Морозильна камера. Це мій офіс. А де комп'ютер? У мене комп'ютер чомусь на кухні, але, напевно, це для зручності. Ой, якась помилка. Ринок. Ласкаво просимо. Да. Що це таке? Якийсь. Що це за Едвард? Котлети. Так. Так одні. Булочки і папір. Як придбати? Все, я купила. Цей молодець. Добре. Хто мені.
Окей. Ого. Так. А, як взяти? А я можу взяти декілька коробок чи не? Капець. Та ви серйозно? Підемо одразу покладемо її на кухню. А куди? Давайте кудись. На стіл. Ось цей, напевно. Чи краще ось сюди. А, натисніть Т. Туторіал. Ага. Що далі? На щось випадкове, і тепер в мене. А, от і туторіали. Сюди м'ясо для котлет. Я, напевно, випадково пропустила туторіал. О, чудово. Взагалі, вау, perfect, amazing. Давайте, о, ні, почекай, взяти. Одразу покладемо десь біля. А де у нас пательня? Оце пательня? Де пательня? Де смажить? А, ось сюди. Кладемо сюди. Чи куди? А, ні, нормально все. Так, далі. Має бути ще якісь туторіали, напевно, да? Добре, давайте просто відкриємось і далі подивимося, що буде. Поїхали, ребятки. Open the door, please. Let's go. І так, хто буде моїм першим клієнтом? Іде чоловік. Так, один бургер. Підтвердити. Кидаємо сюди, поставити. Один бургер. Мені потрібно що зробити? Закинути котлетку і поставити. Чекаємо. Поки це все робиться, потрібно, напевно, взяти папір. А я можу якось, ага, взяти ці стопки. Кладемо сюди папірчик і кладемо булочки, напевно. А другу сюди. Що там? Давайте ще пару котлеток зробимо одразу, тому що мені здається, що буде у нас не один клієнт. сімдесят п'ять. А як мені його потрібно перевернути, так? Я пропустила туторіал, <laughs> я не хотіла. Лопатка. Лопатка, лопатка, лопатка. Отак. Е, перевернути. Окей. Лопатка. Зараз ще одну переверну. Взяти, перевернути, поставити. Взяти, перевернути, поставити. Окей. Напевно, зробимо ще отак от. Дзинь. Отак от. Дзинь. Отак от. Дзинь, дзинь. Одразу кидаємо. І давай, давай швидше. Там люди чекають. Так, десь, кидай. Викинь. Викинь. Добре. О, так. Отак от. Завертаємо, да? Зараз ми отак от трошечки, ну, пригоріло загорнути бургер. Окей, ми зробили перший. Ой-ой-ой, якось багато, ребятки. Приймаємо, приймаємо. Одразу на подставочку, на подставочку когось там.
Е, несемо, несемо, несемо. Тако хтось, хтось був перший. Я, я не пам'ятаю, хто. Вісім, здається. Де вісім? Сім, вісім. І цинь, цинь, цинь. Окей, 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 окей. Кладемо раз, кладемо два. Оце професіоналізм. Жіночка, я приймаю вже замовлення. Так, ідемо. Біжимо, біжимо, даємо комусь з цих чоловічків. Так, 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 так. Ну, трошки, звісно, в мене підгорівше все, але, ну, буває в житті. Я, здається, якось взагалі нічого не встигаю. Оп-оп. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Тепер забираємо. Кидаємо. М-м- бургер раз, бургер два. Давай, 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 давай. Раз. Закинула два. І беремо три. Ставимо чотири. Бумажку раз беремо, бумажку. Це так, до... Це так швидко, а коли закінчиться цей день? Два, три, чотири. Так, завертаємо, швиденько завертаємо. Завертаємо, завертаємо. Котлетка ще одна. Ставимо, раз, викидуємо, викидуємо. Завертаємо. Я випадково не ту... А, ладно, хер з ним. Побіжали. Так. Я не так все зробила, але нехай буде. Так, раз. Раз поднос. Комусь ще я мала принести, комусь ще я мала принести, комусь ще я мала принести, тобі. Окей. Так. Е, оцей бургер біжимо, кладемо, забираємо, біжимо. Кому я там мала принести? Пам'ятаю, напевно, кудись сюди. А що не так? Що я так не роблю? Чого в мене все в мінус йде? Блін, все, все горить, ребятки. Це, це все, це вже все. Розумієте, що в мене все погано? Дзинь-дзинь-дзинь. Ага, рухаємось. Рухаємось швидше, швидше. Лопатка, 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 лопатка. Де срана лопатка? У мене зараз така паніка. А, нормально. Так, швиденько кладемо поки що. І одразу беремо другий. Так, швиденько. Поки ми це беремо, кладемо ще дві котлетки, напевно, так? Теж контент. Давайте ще одну, тому що в мене майже зачинився ресторан, тому ще одну. Не готово? Чого не готово? Що не так я зробила? Чо, а що не так? Ребятки, а чому в мене не готово? А чого стан їжі не готовий? Я не поняла. Кому я должна ще була принести? Я щось не так роблю, так? О, гроші, гроші є. Так, це все? Хтось ще прийде? О, підносить сюди. Назад.
Все, мене зачинився. Гроші, збираємо гроші, тому що отак. Так. А чого ніхто його не з'їв? Ну, добре, нехай буде. Отут. Закінчимо день за туторіал. Яке замовлення? Я поставила, що смажитись, да? Так, ребятки, you know. А, я не діста... Серйозно? Ви не можете... Яке замовлення? Дякую. Прийняти, де? Популярність мінус сорок чотири. Ну, блін. Я, я зараз виправлюсь. Я зараз виправлюсь і зроблю все ідеально. Я зрозуміла схему, потрібно класти чеки, кляті. Я буду зараз просто брати поднос, класти туди чек. Так? Що в мене тут по бардаку? Зараз ми трошки все підро... А якщо ми зараз просто, дивіться, спокійно, поки не почався цей день. Ну, спокійно так. Підготуємо котлетки. Ми можемо так зробити? Ну, відкриваємо. Зараз ми одразу, напевно, покладемо декілька паперчиків. Ось сюди. Взяти раз паперчик, взяти два паперчики. А зараз буде хвилинка підготовки до треш-контенту. Тепер я буду як професіонал готувати ці замовлення. Швиденько готуємо. Ідеально головне. Все. Один бургер і одне це вісім. вісім. Чек вісім. І вісім і п'ять. Поїхали. Швиденько беремо котлетку, кладемо на бургер зверху і закрили. Взагалі можна було одразу підготувати, але я, я не знаю, чи буду тут зі соусом, тому я краще зроблю так. вісім. І я сподіваюся, що мені вистачить всього п'ять. п'ять, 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 чотири і п'ять. Тримайте. А чому мінус популярність? За що? Стан не готова? Чому не готова? Чому так? Чому не готова? вісім. Тут нормально все. Секундочку. Секундочку. Здрасте. Тринадцятий. Тринадцятий. А що там в тринадцятому? Гамбургер. Чому не готова?
Хорошо. Я не знаю, може на ці штуки потрібно якісь
Hello.
класти. Так, шістнадцятий. Ага, бачу. Тримайте. Хтось дає, ніхто не дає. Іди нафіг. Йому сподобалось. Я не розумію вже. Просто поки у нас лише один бургер, це звичайний, і все. Тому паритись поки що не потрібно. Є, тримайте. Другий рівень! Я вітаю вас і мене, і себе. Ну, я придумала дуже геніальну схему, я вважаю. Все. Тепер трошки зараз позбираємо сміття. What the fuck? Що це було? Я не розумію, чи це так. О, ми в плюсі. сорок вісім доларів. Я вважаю, це дуже, ну, гарний початок. Якщо ні, то це буде дуже сумно. Ні. Котлети, на жаль, не зберігаються. Вони просто пропадають. Угу. Вітаю вас у своєму ресторані. Е, закрила. І ще один. Раз. Два. Закрила. Запаковую. Так, кладемо. Столик номер п'ять. Вісім. Вісім. Тримайте. Вони так радіють, наче, я не знаю, наче я Бог. Мені подобається. Пішли. Що у вас? Сьомий. Подвійний. Сьомий, чотири, п'ять, шість. Сім. Тримайте. Так, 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 так. Нормально, подвійний. Швиденько подвійний готуємо. Подвійний. Раз. Два котлети. Інша. Так, швиденько. І, і, і. Дзинь, отлично. Це вам. О, третій рівень! Йошкін матрьошкін. Це я даю. Можливо, мені потрібно прибирати столики, щоб було більше гостей. Але куди ще більше? Я так трошечки вже не встигаю.
Не сюди. Виконати. Дякую. Рівень плюс один. Ну, зарплата нуль, але прибуток нове щось мені дали. Ой, давайте останній день, такий, четвертий. У мене є кетчуп. Давайте купимо кетчуп. Сюди. Зараз, секундочку. З котлетами ми поки що покінчили. Поки хтось прийде, ми тихенько все розкладемо. Добрий день. Так, в мене замовлення з гамбургера з кетчупом. Добре. А спочатку гамбургер кладеться чи кетчуп? Не знаю. Зараз дізнаємось. Кетчуп. Який столик? Шостий. Три, чотири, п'ять, шість. І раз, два. Гамбургер з, од... з одним кетчупом. Я вже не можу розмовляти, ребятки. Ей, дзинь, дзинь. І завернули. І пішли. І мені здається, я занадто швидко все роблю. Навіть гра за мною не встигає. Уф, оце я професіоналка. Це я можу, це я вмію. Можу, вмію, практикую. Ой, як повільно все, до речі. Ну, о, пішла вже. Одразу приберемо. Дзинь-дзинь. Це сюди. Так, забираємо гроші. Забираємо гроші. Одразу прибираємо цей столик, розумієте? Ну, професіонал. По-іншому ніяк не скажеш. Не забувайте ставити лайки там, підписуватись. Ну, я тут працюю за нас двох взагалі-то. А вам шкода лайка для мене. Ай-яй-яй. О, одразу рівень під... Бачите, як все професійно. Ну, я не можу. Піду спробую покласти ці котлети в морозильну камеру, але мені здається, що вони все одно пропадуть. День четвертий. У нас прибыль сімдесят п'ять доларів. Всім дякую за перегляд і за відвідування мого ресторану у Віталіка. Буду чекати вас в наступній серії, але для цього вам потрібно поставити лайк і обов'язково підписатися. Всіх цілую і всім па-па!